Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео натхнення для тих, хто полюбляє маленькі плюшеві іграшки, для тих, хто полюбляє в'язати котиків і для тих, хто полюбляє ходити на ярмарки. Це все про мене, я це все обожнюю. Це іграшки, які завжди в тренді, завжди продаються і завжди користуються попитом. Є в мене ось така ось дуже-дуже скромна корзиночка з малючками. Тут у мене є зайчики, два котика, є один ведмедик і дві жабки. Для походу на ярмарку це взагалі ні про що. Ні про що, це треба нав'язувати ще хоча б всього по десятку, а то, можливо, і більше. А, і є ще приготувала, забулася, ще в мене є ось такі ось малючки у вигляді їжачків. Їх бувало побільше, але поки не підв'язувала, поки не нав'язувала їх у гарній кількості, там десь подарила, там десь продала. І ось в мене вийшла ось така ось кількість малючків. Це дуже-дуже мало. Мене це трішечки розчаровує, тому що їх потрібно дуже багато. І я, недовго думаючи, придумала собі авантюрку пов'язати в цікавому проєкті «Березневі котики». Минулий місяць був провальний на цікаві проєкти, а в цьому місяці я вже вирішила, що який же березень без котів. Тому я собі планую пов'язати ось таких ось маленьких крихіток, нав'язати їх в гарній кількості, ну і за компанію підв'язати і зайчиків, підв'язати ведмедиків, жабок і, можливо, їжачків. Не знаю, на що буде натхнення, скільки штучок я їх встигну зробити, це я вам вже покажу у наступному включенні. А зараз я хочу вам показати ще свою покупочку. Ось такий ось ось стелажик я собі придбала саме для ярмарок, саме для таких невеличких іграшок, які, я думаю, що буде зручно викладати саме на таку поличку. Але, знову ж таки, щоб ці іграшки тут стояли, їх потрібно нав'язувати дуже-дуже багато, бо вони самостійно мене не дуже хочуть стояти, вони постійно падають. Тому ось так ось якось їх потрібно на багатенько-багатенько, щоб їм плотненько там стоялося. І я вирішила, що хочу спробувати заповнити цю корзинку в повному обсязі і потроху буду підв'язувати невеличкі іграшки. Я вже зв'язала двох малючків, <laughs> двох малючків. Це самі перші, які мені захотілося спробувати. Це буде новиночка, ось така ось лисичка. Лисичка цільно в'язана, YouTube мастер-клас безкоштовний. І мене вистачило на одного ведмедика. Захотілося якогось мімішного ведмедика, і ось така ось крихітка в мене вийшла.
Вставила рожевий носик, треба було, мабуть, вставити чорненький, було б трішечки гарніше виглядало. Ну, поки мої новиночки, поки ось такі ось гарнюнькі. І я дуже-дуже тішуся. Подальші плани – це в'язати котиків у березневому марафоні. Березневі котики, їх потрібно нав'язати багатенько. Я собі ставлю план великий, а скільки вийде, будемо дивитися. Буду, мабуть, потроху під'єднуватися, щоб не збирати великої кількості ці всі малючки плюшеві, і буду розказувати, показувати, а потім вже тоді підведемо підсумки, скільки їх вийде. Найближчі плани зв'язати сіреньких котиків. Приготувала один сіренький моточок, буду пробувати дивитися, скільки в мене вийде саме з одного моточка іграшок. Темно-сірий, не дуже я з ним люблю працювати, мені більше подобаються світлі відтіночки, але і таке потрібно нав'язувати. І трішечки ще підв'язала це ось таких ось малючків, один у два у м'ятному зайчику кольорі. Ось такі ось окрихітки. Вони мені дуже-дуже подобаються, і я не можу ніяк натішитися. Сьогодні е, об'явила вже про е, сам проєкт, про зайців, е, про котів. Дівчата зголосилися мене підтримати, дуже приємні слова писали, що котики дійсно дуже-дуже потрібні, тому сьогодні у нас офіційно розпочатий старт. Відео вийшло на канал, відео запрошення, тому ми беремося до роботи і потроху підв'язуємо малючків. Натхнення є, мотивація є, корзинку хочеться заповнити, щоб вона була повна. Ну і працювати, і працювати, і вперед до цікавих результатів. Важкенький вчора видався день, але я все змогла. А моя спинка дає мені збій, точніше не спинка, а моя шия. Останнім часом дуже багато сиджу за своїм робочим столом, дуже багато в'яжу, активність в цьому місяці порівняно з минулим дуже висока, тому я, мабуть, собі десь або замкнула в мене спинку, або мені десь просто защемила нерв. Не знаю, можливо, просквозила, бо була тепла погодка, ми виходили роздіті, трішечки, мабуть, просквозила. Не знаю, з чим це пов'язано, але я вже другий день не можу собі знайти місця. Що саме цікаве, мені дуже-дуже важко спати. Я ще ходжу, ще сиджу, мені ще більш-менш терпимо, а як тільки лягаю спати, я взагалі не можу спати. Пов'язано це з сидячим образом житті. Треба щось міняти, треба щось змінювати, але не знаю, поки ось такі ось мої маленькі Мої маленькі такі мрії відпочити, але ув'язалася у цікаві проекти, тому треба нав'язувати, треба готуватися, бо дуже-дуже скоро буде в нас сезон ярмарок. Я хочу, я вже подивилася не одне відео, де дівчата їздили на ярмарки, і за них дуже-дуже радію і а, мрію, чекаю в нас потепління і чекаю виходу в парк. Сподіваюся, так і буде, але поки, поки продовжую нав'язувати. В мене був один ось такий ось пузатик, в мене був такий пузатик в руденькому кольорі. Я вже в'язала його, мабуть, в минулому році. Іграшка цільно в'язана. Такі бувають ще собачки, такі жабки бувають, мавпочки, і я ось зв'язала ще одного котика. Це все іграшки з одного моточку. Один моточок я використала на ці всі чотири іграшки. І спробувала новеньку для себе схему. Ось такий ось котик лежачий або котик в польоті, як його вірно назвати, не знаю. Ось такий ось з великими зеленими лупоглазими очима. Іграшка також цільно в'язана, але вона мене трішечки вчора потріпала, вона мені нервішок. Я хотіла з кожного моточка, який я запланувала на котиків, вив'язати саме е, таких котиків, але зі схемкою я трішки повозилася, поки його розібралася, як його в'язати. В цілому результат мені подобається, на заміну котикам-колобочкам, щоб такі цікавенькі були, але поки я наважилася лише на одного. За вчорашній день мої результати чотири і... Ні, я вчора ще одного якогось зробила. Зараз я на нього подивлюся, де я його сховала. У мене вчора було п'ять котиків. Всі були ось такі ось сіренькі, і один був... Де ж? Ага, ось він сховався. Є, знайшла ще одного свого котика і один ось такий ось світленький. І один світленький, бо пам'ятаю точно п'ять штучок, ще тішилася п'ять штучок в день, це дуже гарний результат. Ну, тепер, окрім котиків, треба ще продовжувати підв'язувати зайців, бо а, запланувала собі багато в повну стійку нав'язати, але поки, поки тільки зайнялася котиками. Котики потрібні, котиків потрібно багато. На лисичок поки настрою нема, хоч і схема переписана, але там треба змінювати пряжу, змінювати треба переход робити, слідкувати за схемкою. Ні, мабуть, поки пов'яжу таких простеньких іграшок, а далі вже буде видно, куди мене занесе моє натхнення. Я вже нав'язалася, я вже втомилася і буду завершувати і це відео. Планів було дуже багато, але, як виявилося, мої плани, моє здоров'я знову ж таки підвело. Я не жаліюся, я маленькими кроками потихеньку підв'язую, але трішечки все пішло не так, як гадалося, як хотілося.
Завершую відео ще не з тієї причини, що в мене болить спина, а з тієї причини, що сьогодні ці всі іграшки відправляються у нову домівку. Мене дуже виручає ще одна в'язальниця, ще одна дуже талановита дівчина, яка мене підтримує, яка мене а, трішечки, як то кажуть, тримає в тонусі, мотивує. Вона звернулася до мене і каже, мені потрібні іграшки. Ну окей, потрібні, будемо в'язати. Замовила вона в мене бобриків. Бобриків замовила, каже, чим більше, тим краще, але мене вистачило лише на п'ять штучок. Я Надійки вдячна, що вона поділилася зі мною схемкою. Я на просторах інтернету знаходила трішечки іншу. У цього забула вставити носика, прийшлося вишивати. Повив'язувала їм зубики, не захотіла їм клеїти фетрик, тому вони в мене ось так виглядають з цими зубиками. Я зв'язала їх п'ять штучок. Хотіла подивитися, скільки з одного моточка вистачить на цих бобриків, але мене не вистачило ще далі продовжити, бо в мене був спочатку один невеличкий залишок на такий колір, а потім я вирішила, що таки з нового моточка ще зроблю ось таку ось банду бобриків. Їх у мене в наявності знову ж таки не буде, вони всі зараз будуть пакуватися, відправлятися. Але я тішуся, що таки завдяки цьому замовленню у мене був такий пендель, і я таки змогла зробити таких малючків. Я давно поглядала, що всі навкруги в'яжуть, в мене ще не одного не було, і хотілося виправити цю ситуацію. Ну, а коли нема замовлень, то тоді не хочеться нічого робити. Ось така ось ще в мене є шайка, банда з зайчиків. Зайчиків я зв'язала ще п'ять штучок. Трішечки поповнила ще асортимент зайчиками. Вони, мабуть, також зараз будуть відправлятися. Вони ще під питанням. Ну, котики точно відправляються, тому я скоренько знімаю для вас цей шматочок відео, і у мене ще два новеньких котика з'являються у проєкті «Березневі котики». Ще плюс два штучки. Ось така моя компанія. Давайте будемо їх роздивлятися, як вони виглядають у повному обсязі, і підводити підсумки. Компанія виглядає бомбічно. Мені подобається, я себе хвалю, я тішуся, що в такому важкому фізичному стані, але я потихеньку підв'язую і в цілому виглядають круті результати. Мені подобається ця компанія. В мене вже є п'ять маленьких котиків і два трішечки більшенькі. сім за два, за майже три дні. Сьогодні вже точно в'язати не буду, вже буду відпочивати. Дам трішечки моїй спинці перерву, полежу, помонтую відео. Я на цьому тижні знімала вже, я не знаю, відео, мабуть, п'ять чи три, щось таке. Дуже активно працюю ще для YouTube.
Потихеньку буду переписувати схеми, потихеньку буду будувати майбутні плани, готуватися до майбутніх ярмарок і буду знову ж таки ділитися своїм натхненням, своїми результатами разом з вами. Пишіть про бобриків, буде цікаво почитати, чи в'язали ви таких бобриків, чи користуються вони у вас попитом. У мене вже донька, як побачила, кричить, і мені такий бобрик треба, а малий, не знаю, чи він йому треба, чи не треба, кричить, і мені такий треба. Я кажу, якщо підете до школи і в садочок з такими іграшками, то мамі прийдеться їх нав'язувати ще. Тому будемо готуватися, будемо в'язати. Я ще продовжую створювати брелочки, я ще продовжую в'язати котиків і буду кожного разу потроху, поманеньку під'єднуватися, вам показувати. Іграшок буде в цьому місяці ну дуже багато, тому що я а, планую продовжити нав'язувати ось таких ось малючків. Ця компанія майже вся, трішечки лишається, відправляється у нову домівку, за що величезне-величезне дякую, що мене підтримуєте і мотивуєте. А подальші плани – це знову ж таки багато в'язати. Багато в'язати, але і не забувати про прогулянки для того, щоб мій фізичний стан не сказав мені досить. Бережіть себе, дотримуйтеся режиму, не забувайте багато гуляти, відпочивати, не забувайте про водний баланс і не забувайте берегти себе, ховатися в укритті під час повітряної тривоги. На сьогодні моє відео поки все, більше готового нічого немає, показати немає чого, але буду обов'язково нові відео починати і вас надихати. Дякую безмежно, що були поруч. Пишіть, хто вам з цієї компанії сподобався більше всіх. У мене поки фаворитка – це лисичка і лупоглазий котик. Ну і бобри також не лишають байдужим. Дякую, що були поруч. Дякую за вподобайки, за коментарі, за підписку, якщо ви цього ще не зробили. І дякую вам безмежно, що мотивуєте на цікаві нові результати. Бережіть себе, міцного всім здоров'я, шаленого натхнення і зустрінемося у наступних відео. А на сьогодні це все. Бувайте!